І так, всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити інтро. Intro для каналу. Я вам покажу два своїх нових інтро. Не знаю. По-моєму, ви для початку відео бачили інтро от таке от. Так. Я покажу, як його зробити. Я думаю, дуже таке круте. Крутяк справжній. В принципі, ми скачуємо шаблон. Шаблон любий.
Подписывайся на
Вот, тут вот пишем. Ну, в поисковику пишем. Free intro intro templates. От, наприклад, там от на Sony Vegas Pro 12. Ну да. От там скачуємо любе. Там має бути проект Sony Vegas. От, давайте подивимося. Ой-ой-ой-ой-ой. Я вам скажу. Капе, капе, капе. Капець, я ж це інтро шукав багато років. Ну, ж уявляєте, таке воно є. Блін, а блін, а, клас! Знаєте, так прям клас. На ютубі, знаєте, тако зайшов. Мені треба там скачати то інтро. Я тако, знаєш, я тако кажу: "Окей, скачуй". Ну, там. Як воно хоч називається, ти хоча б знаєш? Чувак! Як воно називається? Ой, блін. Чого ти саме вперед мені мотнув? А во. Вірніше, самий зад. Ну я пошукаю тут. Коротше, це я вам напевно що кину. Це напевно що сайт з різними заготовками для інтро. Для Sony Vegas. Да. Крутяк. Це крутяк. Прям представляєте? Да, ну ви вже це напевно що чули. Типу, що? Вово-вово-вово. Інтро Sony Vegas. От. Тобто ми можемо тут зображення, от.
От воно зараз. Подивимося. Бачите, от, тобто текст можна редактувати. Це дуже класно. Ну, це в Sony Vegas дуже класно. Ні, не скачать, мені треба скачати саме інтро. Мега. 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 5, 4, 3, 2, 1. Пропустить рекламу. Да. Ну і download. Короче. Ну, короче, зараз ще шукає. Ага, ну тобі просто дає скачаним. Блін, клас. Та. Вот. Так, давайте я вам покажу. Тобто, вот. Саме вот це от templates Ender. У мене, короче, багато папок. Самі бачите чого, бо бачите, от оце от дві папки з заготовками для інтро. От, відкриваємо це. Пише навіть. Open this, тобто відкрий це. Нащо мені той шрифт, блін, а? Я майнкрафтський шрифт виберу. Йо-моє, відстаньте від мене. Короче. Your name. YouTube. Блін, а які в мене там? Я зараз. Чекайте, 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 я його. Мій канал. От я от не пойму. Угу. Тоді. Вибачайте, але я зараз зайду в скайп. Зайду я в скайп. Мілю. Ну, в принципі, бачите, от. Я тут роблю такий от спис, ну, на своєму каналі. Різні, да. Ні, не зараз. От, дивіться, от мого друга, я йому, короче, виселяв таку дуже класну зборку. Ну, тобто, виселяв ссылку таку от публічну. Тобто, якщо я в неї зайду, я кажу постійно тобто. Тобто, тобто, тобто. Може ще затоптати? От. О, бачите? Тобто, от, можемо це контур це. Давайте, от зайдемо.
Йо, Tube Bender. Use Bender. Тут тоже вот вводим ба-ба-ба-ба. Ну, понятно. Ну, не тоже, а треба. Все, закривайся. А. Ні, це ми вже редактували. Тепер це і your name. Там, наприклад, у мене як Premium Game. Premium Game 4571. О, все. Ну, вводимо ба-ба-ба-ба-ба. Save. І close. Так, давайте подивимося. Якщо у нас вийшло. Ага. Короче, дивіться. Ми вот тут от. Зараз, чекайте. В виділеннях. От. О, так от, все, save. У нас. Да, вот. Вот. В принципе, нажимаем файл, render as. Да. Хопа, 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 хопа. Рендеринг, короче, таке роблю. Чекаємо. От бачите, у нас воно от тут от показує, як воно має йти. От бачите, оце от дуже класно, типу, рендериться, показує, який момент воно зараз рендерить. І от бачите, така вспышка Premium Game 457. <laughs> Ладно. Вона трохи терпить, і воно зараз буде отак от світ забрався. І от нажмемо Open. Подивимося. Вау, що тут таке? <laughs> Ну, понятно, що тут таке. Це от таке от інтро в нас буде. Все, в принципі. Де бандикам? Бандикам, бандикам. А, всім дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на нове відео. Ну, вже напевно вже бачили, що з вами був Premium Game 4571. Тільки мене, представляєте, в мене всюди інтро, ну. В мене три до інтро. Блін. Ой, на кожному вибирати кожне інтро, да? Прикол. Ну, ви напевно, що вже побачили якесь інтро, не знаю, я якесь виберу. Або там різне, коротше.
Ну, в принципі, основне буде, напевно, що. От зараз вам покажу його. Основне, да, основне. Основне буде от. От зараз вам покажу. Зараз вам покажу, яке основне буде. Ну, да, вот, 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 вот. Оце вот, да. Оце вот. Це буде основне. От. І таке, і я ще зробив от таке от інтро. Тобто всюди Premium Game, а не там, якщо б я просто скачав там, наприклад, якесь інтро, і його там писало би інше, а от там пише тільки Premium Game. Всім дякую за просмотр, ставте лайк, підписуйтесь, і все таке. <laughs> Ви поняли, бо я вже заговорився. Всім па-па!